Великий всемогутній, мудрий Боже, Творець землі, творець святих небес, нема такого, чого ти не зможеш. Тобі належить все, о наш Отець. Господь усьому бачу Твою руку, і Твою милість і волю кожен раз, ти дав нам цей чудовий дім молитви, який благословенням є для нас. Бо це твій дім. Бо це є Твоя воля, щоб в ньому славилось Твоє ім'я. Це наша Христа і духовна школа, де слово Боже вчили з букваря. Ти дав нам, Господи, усе, що необхідно: одежу, їжу, дім свій і петво. І слово істини доволі рідне, що живить душу і дає тепло. Допоможи, щоб Дім оцеї молитви. Став доказом твоєї доброти, твоєї всемогутності і сили, співпраці досконалої з людьми. Ти дав для нас можливості широкі та просив мудрості, що з висоти. Ти дав Господь любові нам уроки та просимо, любити нас навчи, щоб будували правильно і вміло, щоб стіни дому нашого росли. А ті перегородки що між не нами нехай впадуть, як листя восени. Нехай наш храм, як тіма, як любові, у темряві гріха, нещастя, зла Прибавлює яскравим світлом новим до себе тих, хто змучився життя. Хай заблудив, хто заблудився на земних дорогах, заплутався у сітці марноти. Хай світло це скерує до Бога, усіх, хто біля нього буде йти. Так хочеться, щоб кожен бідний гріше, знайшов тут ліки лікаря душі, відчув твою присутність, мир і спокій, зумів сказати, Господи, прости. Нехай у цьому домі повсякчасно звучить Євангелія, сильна і проста, щоб кожен. Хто почує, зрозуміє її онизь у села, у міста, не тільки по Березівському районі, по цілій області, по Україні всій, по всій землі, щоб тисячі мільйони дізнались про спасіння у Христі. Ми просимо Тебе, щоб наші дітки у твоїх класах вчилися добра. Тебе любити, один одного любити. І слави Твоє Святе Ім'я. Щоб молодь енергійна і гаряча була зірцем у вчинках, у словах, на неві Божій не була ледача, стояла міцно і твердо на ногах, щоб виросла нам гідна з них заміна, щоб тіло Боже розбивалося і твіло, зміцнив любові Боже наші сім'ї. Щоб в милій злагоді усе було, нехай твій дім наповнюють молитви, гарячі проповіді, свідчення з життя, про всі отримані благословіння і про усі Господь твої діла. Нехай ось тут, в Твоєму Боже храмі, знайде притулок Богу і сліпий, голодний, змучений, знесилений в дорозі, великий посадовець. І простий, хай буде Боже тут і порядок, щоб ми не йшли, а віти у твій дім у будній день, в неділю чи у свято, щоб бути в єдності і спільності усім. нехай ніхто не прагне собі слави, а всю пошану, славу, честь, хвалу Тобі одному буде віддавати, бо ти тут церкву заради Свою. Яви Господь на нас свою ти славу, всю свою велич, милосердя і любов, щоб кожен, хто в цій домі побуває, тебе прославив і Тебе знайшов.